І випускати не хочуть. Це ясно була вказівка згори. Хтось сказав, що давайте затримайте їх ще до 13-го, а 13-го ще.
Я вас попрошу, відійдіть, будь ласка, від дверей, бо тиснява, там трошечки далі вони обійдуть.
Розкажіть, будь ласка, в двох словах, скільки сьогодні судять і як відбувається це все?
Що? Ну, сьогодні в основному це ті, хто був в Оболонському суді, яких судили теж, до речі, так, знаєте, потоком, буквально майже по списку. Ми написали із Павловським, два депутати, прохання, що ми беремо на поруки цих хлопців. Це абсолютно все ігнорується, долучимо до справи і все, і тут же воно відкладається. Через те йдеться десь зараз, я можу помилитися, але десь осіб 12 сьогодні, і я вже бачу, що це все буде абсолютно типово. Просто формально вислуховують і кажуть, справа не поступила в повному обсязі до суду, через те переносимо на 13. Всіх переносять знову на 13.
А кого зараз судили? Чесно.
Музиченко.
А як ім'я?
Я ім'я можу не пам'ятати.
А в чому його звинувачують?
Музиченко, людина, ще раз кажу, з вищою освітою, фізик, закінчив аспірантуру, тобто, ну, абсолютно людина, яка займалася інтелектуальною працею, це зрозуміло. У нього дуже високий тиск. Він пояснює і каже, є ж лікар, візьміть довідку в лікаря, він же в тюрмі, якби він був на волі, то я розумію, що можна від нього вимагати, де ваша довідка, там і таке інше. Ну, по-перше, а по-друге, що вони ж їх не везуть навіть сюди, до людей. Вони формально прямо там з тюрми.
В чому його звинувачують? В чому його звинувачують?
Прошу. В екстремізмі і шиють ще йому, вони б цього не розглядали питання, бо, мовляв, нема, не долучили ще складову кримінальну. Тобто йому шиють ще й кримінальну, не лише там, скажімо, чи хуліганство або що, а щось, значить, там таке. Виглядає він, ну, розумний хлопець, це видно, це все.
А як його піймали, ну де саме і як?
На вулиці вони його взяли. Ну, він зараз не розповідав, це не той, це не перше засідання, це апеляційний суд.
На Грушевського чи
В апеляційному суді якісь оці деталі вже не обговорюються, де, коли, що, як. Там є рішення суду першої інстанції, і воно розглядається, чи його відмінити, чи його не відмінити. Через те мені важко про це сказати.
Це Мальчиковський, Сотник і Музиченко всі.
Дякую.